Вітаю, друзі! Ви на каналі Elprom, де ми разом з вами говоримо про інструмент, без якого не обійтися. І сьогодні у нас на огляді дуже корисний інструмент – це граверна машина Elprom E M G чотириста п'ятдесят двісті одинадцять. Машина гравірувальна – це інструмент, який призначений для виконання широкого спектра тонких робіт по різних матеріалах. Гравер Елпром E M G чотириста п'ятдесят може виконувати шліфування, різьблені роботи, щіткову чистку, полірування, розрізання, попереднє свердління. Зазначимо, що гравер має різноманітні насадки, їх використання залежить від виду виконуваних робіт. Це гравірувальні різці, точильні круги, дротяні щітки, полірувальні наконечники, шліфувальні і ріжучі диски, бури, міні-свердла та інші пристосування. Всього в комплекті двісті одинадцять насадок під різні завдання і чотири додаткові цанги для них. Заміна устаткування проходить швидко і легко завдяки фіксатора шпінделя і спеціального ключа. Потужність двигуна складає чотириста п'ятдесят ват. Має ергономічний дизайн корпусу з прогумованими накладками для впевненого тримання інструменту в руках. Також присутній легкий доступ для заміни вугільних щіток. Гравер має зручний регулятор швидкості з плавним налаштуванням обертів, діапазон яких може змінюватися від нуля до тридцяти тисяч обертів на хвилину. Регулювання швидкості дасть змогу виставляти малі оберти, які краще підходять для виконання полірувальних операцій з використанням полірувальних наконечників. Також вони підходять для обробки тендітних виробів при моделюванні, очищенні пазів і виконанні особливо тонких робіт. Середні швидкості рекомендуються для робіт по дереву, які не потребують високої точності, а велика швидкість підійде для гравірування на металі. Для більш тонких і творчих робіт в комплекті присутній гнучкий вал. В комплекті з гравером Elprom E M G чотириста п'ятдесят двісті одинадцять поставляється двісті одинадцять насадок і витратних матеріалів, чотири додаткові цанги, гнучкий вал, фіксатор шпінделя гнучкого валу, ключ, запасні вугільні щітки та інструкція. Для зручного зберігання і транспортування все розмістилося в зручному пластиковому кейсі з прозорою кришкою. Придбати цей чудовий набір Elprom E M G чотириста двісті одинадцять ви можете в нашому інтернет-магазині. Посилання на нього буде нижче у описі. Якщо огляд був для вас корисним, поставте вподобайку та залиште коментар. Користуйтесь правильними інструментами, дотримуйтесь правилам техніки безпеки і бережіть себе. На все добре, бувайте!